Привіт! У цьому відеоролику ми розглянемо фруктові батончики Castus. Це 100% рослинна смачна фінікова пастила з подрібненими фруктами та ягодами. Це корисний перекус для всієї родини. Сьогодні ми представимо 9 смаків. Фруктовий батончик Castus на основі фініків, яблука та малини, фініків із бананом, фініків з чорницею, фініків з інжиром, фініків з полуницею, фініків з полуницею та бузиною, фініків з какао, фініків з манго та смаком ванілі та фініків із міксом горіхів. Цей смаколик втамує відчуття голоду, подарує енергію та справжнє задоволення. Фініки багаті на клітковину, вітаміни та мінерали, такі як вітамін С, вітамін В6, калій та магній. Тому батончики Castus корисні для покращення травлення, зміцнення серцево-судинної та нервової системи. Звертаємо вашу увагу, що батончики Castus не містять цукру, глютену та лактози. Виробляються при низьких температурах, що допомагає зберегти всю користь натуральних інгредієнтів. Ще один факт. Екоупаковка батончиків Castus допомагає зберегти всі корисні властивості. Фруктові батончики Castus – це улюблений здоровий перекус європейців з майже 100-літньою історією, виготовлений в Данії. Вони задовольнять ваш апетит і додадуть енергії на цілий день, дорослим та дітям від 3 років. Не забудьте спробувати всі смаки та обрати свій улюблений.